Що це відео 100% трошки підірве жопи. Твої важливі зміни в першу чергу йдуть звідси. $1000 – це мало. Вони залишаються на місці, коли тобі вже буде там 40. Будинку, який розвалюється, люди не знають, як дійсно працювати із своїми грошима. Не сходиться. Як, типу, це посунути? $1000 в сучасному IT світі. Чому це гроші, які нормальні для початку, і скільки ж потрібно заробляти, щоб нормально себе відчувати трошки пізніше? Чи що таке взагалі нормальність? Тому що в кожного воно дуже суб'єктивне. Якщо дивитися зараз на сучасний ринок, дивитися на сайти Work і дивитися на те, що твій Коля, друг, розповідає, що його звільнили, тому що штучний інтелект його замінив, і тепер він може заробляти по $70 на місяць, а не по 1500, як міг раніше. Це все дуже різні та суб'єктивні реальності. І потрібно розуміти, що ти сам обираєш насправді, в яку вірити. Перед тим, як почати, хочу сказати, що спонсором цього відео є, очевидно, що мій безкоштовний марафон для інтерфейсних дизайнерів або новачків в інтерфейсному дизайні, який називається «Перші $1000 UX/UI», де я за два уроки дуже чітко по фактах розповідаю, де гроші взагалі є в цій професії, тому що я 8 років витратив на це. І зараз я влаштовую своїх студентів на зарплатню в 1000, в 1500 доларів на місяць з повного нуля. Інтерв'ю з ними також можна дивитися або в описі під цим відео, або в інстаграмі. Але марафон, він є повністю безкоштовним. Це просто два уроки фактичної короткої інформації, щоб зробити для себе правильні висновки. Там немає ні про Figma, ні про шрифти, ні про що, окрім стратегії та мислення, тому що твої важливі зміни в першу чергу йдуть звідси. Посилання, очевидно, також ти знаєш, що є в описі під цим відео або в моєму профілі, там можна це знайти. Якщо ти дивишся це відео, то скоріше тебе зачепив, да, заголовок або там картинка, і ти побачив, $1000 це мало, якого хера, типу, що цей Артур взагалі собі вигадав там в голові, що він несе? Штука баксів – це дуже великі гроші, особливо зараз, коли купа вакансій за копійки або шукають навіть за безкоштовно, коли купа людей, які не можуть собі знайти роботу і так далі, тому що ринок перенасичений людьми, які попроходили безкоштовні курси по малюванню банерів та рекламних креативів, да, і зараз вони хочуть увійти в UX/UI, але там щось не сходиться, як і ніколи не сходилося, насправді, я не знаю, чого ви очікували. Ці обмеження в голові, вони йдуть від страхів, да? Тому що тобі там штука баксів може здаватися великою, якщо ти до цього не заробляв $1000, якщо ти дивишся на цей ринок і тебе це лякає. Якого хера? Як, типу, це посунути? І як я і казав на самому початку, що є дійсно декілька реальностей. Ну, типу, перше, це твій друг Коля, якого звільнили, або інші ось товпи, типу, новачків, які без роботи. Друга реальність – це, наприклад, моя, моїх студентів, моїх знайомих, моїх колег, люди, які працюють та знаходять собі роботу від $1000, які заробляють 10 тисяч доларів на місяць, 15, 20 і так далі. Саме на своїй професії, розвиваючись, да, в продуктах, в компаніях і так далі. Це окремі великі історії, очевидно, що це не про початок, але це так чи інакше дає зрозуміти рівень, на якому знаходиться ринок, що коли все З однієї сторони погано, то, очевидно, десь є сторона, де десь існує сторона, де все добре. Питання до тебе, кому ти хочеш вірити? Своєму Колі, якого звільнили з роботи, тому що людина 10 років поспіль працювала на галері, робила банери та нікуди не розвивалася, чи вірити людям, які все ж таки знаходяться більш в сучасному світі та щось для цього роблять та кудись рухаються. Як я і казав, що дійсно страхи знижують очікування, і здається, що штука баксів – це вау зараз. Хоча, на мою думку, це просто початок в кар'єрі, який може бути. І то, напевно, десь для українського ринку. Тому що якщо ми кажемо з тобою про Європу чи Штати, то на $1000 ти там, на жаль, купиш собі лише поїсти на місяць, і то тільки на одну людину, да? Тому що якщо ти живеш з своїм супругом або супругою, або дівчиною, або кошкою, собакою, неважливо ким, то тобі навіть $1000 просто навіть на їжу не вистачить. Ось тобі просто проста математика, да? Давай прикинемо, що ти заробляєш $1000 на місяць в перший рік. В тебе, напевно, вийде відкладати, якщо ти <laughs> будеш все правильно робити, я не знаю, яким чином, але там по $100, да, на місяць. Тобто ти 1200 баксів собі за перший рік накопиш. Ми ж займаємося справою та своєю роботою для того, щоб не просто відчувати свою важливість в роботі. Ми це робимо для майбутнього, для того, щоб щось там в мене було, щоб я якось реалізувався, щоб в мене збулися мої мрії. Ну, типу, ми дійсно кожен займаємося своєю справою для того, щоб в нас пізніше щось з'явилося. І ми розуміємо, скільки часу це буде для нас займати. І ось тобі перший рік, да, ти собі відклав 1200 баксів. Ось умовно з нуля ти увійшов в професію, в тебе зарплата там $1000, да, якщо півтори, то це вже гарно. Думаю, що другий рік можна взяти як зарплатню там в 2000 баксів, і там вже, якщо ти все будеш робити правильно, то зможеш відкладати по $500, а це вже 6000 доларів за рік. Пам'ятаємо, що за перший ти накопичив собі 1200, за другий ти накопичив собі 6000 доларів, тобто в тебе сумарно, якщо ти робив все ідеально, що в багатьох людей просто не виходить, тому що вони навіть не фінансово грамотні, вони не знають, як розпоряджатися своїми грошима і витрачають та залазять в борги. Да? Ось це просто слід нагадати, що люди не знають, як дійсно працювати із своїми грошима. Так ось, якщо ти все робиш правильно, знаєш, як робити, то в тебе за 2 роки може накопичитися 7200 доларів. Записуємо, да? Запам'ятали, в нас є 7200 доларів. Тепер третій рік починається, ти вже знаходиш собі новий якийсь офер. Давай скажемо, що ти заробляєш 3500. Да? Ось попередня зарплатня. Ти починав перший рік $1000, другий рік в тебе зарплатня $2000, третій рік в тебе зарплатня 3,5 тисячі доларів. Ти і англійську вже мову вивчив, да? В тебе все плюс-мінус гарно починає виходити. І це, я б сказав, що середній стандартний шлях. 3500. Як думаєш, скільки можна відкладати? На мою думку, по моєму досвіду, коли в мене дохід був 3500, в мене виходило відкладати 800 баксів десь в середньому. Ось я жив в Києві, да? $800. По собі кажу. 9600. 9600, ми пам'ятаємо, ну, 9600 ми відклали собі за третій рік роботи. Попередні два нам дали 7200. І того за 3 роки, якщо ми все робили правильно, все робили ідеально, в нас 16 800 доларів. 16 800 доларів за 3 роки ти для себе накопичив. Скільки через 10 років буде коштувати якась така середня квартирка, да, в новому житловому комплексі, не в будинку, який розвалюється, розсипається, і з нього просто біжуть криси з подвала, воно все воняє, я не знаю, просто старий дом. Да? Ми кажемо про щось нормальне та сучасне. Я думаю, що 1100 доларів. Можеш написати свої думки, до речі, в коментарі. Цікаво просто подискусувати навколо цього. Ось тебе є 100 тисяч доларів, твоя мета, да, твоя ціль, а за 3 роки ти собі накопичив 16 800. Як думаєш, яка повинна далі складатися математика, щоб накопити собі на житло, просто купити собі житло? Скільки грошей тобі потрібно заробляти? Тобто ти розумієш, що ти дійсно 10-15 років будеш витрачати в гарному випадку. Давай будемо чесними, да, разом із тобою. В гарному випадку за 10-15 років ти собі накопичиш 100 тисяч доларів і купиш собі квартиру. Коли тобі вже буде там 40 або більше, або якщо тобі вже зараз 40 і ти хочеш типу щось там для себе змінювати. То що таке $1000? <laughs> Тобто, ну, з якої цифри потрібно починати? Чому в багатьох людей, в мас, я знаю відповідь на це запитання, да, що це через страхи. Через страхи, через те, що давить ринок, через те, що є дуже багато прикладів безробіття, людей, які не шарять в професії, не шарять, як рухатися, що потрібно робити, вони слухають таких самих людей, в яких не виходить, вони залишаються на місці і просто, ну, не можуть навіть взяти відповідальність за своє життя. Ось просто все, типу, змірилося, і потім можна йти з кимось сперечатися. Якщо людина скаже, що штука баксів – це початок, то ти який штука баксів? В мене зарплата $73 на місяць, я заробляю 5 тисяч гривень, Артур, ти що кажеш, які гроші? Ось, штука баксів – це старт. Це старт. Ти з цього починаєш і далі рухаєшся для себе. Приклад з квартирою, я не знаю, він дуже банальний, да? Ну, що вигадувати, він дійсно дуже банальний. Але він настільки, типу, фундаментальний, тому що купа людей роблять головну мету свого життя, це, типу, накопити на квартиру, да, гроші собі. Чи там купити тачку собі якусь. Ну ось тобі працюй 20 років для того, щоб купити собі дом, точніше квартиру, да, тому що дом буде <laughs> коштувати в 5 разів більше. Якось із цим рухатися. Я знаю, що це відео 100% трошки підірве жопи однієї частини аудиторії, а для другої, можливо, надасть якихось корисних думок.
В будь-якому випадку, з кожної з цих частин людей, які це дивляться, я хочу трошки поспілкуватися дійсно в коментарях. Напишіть свої думки, тому що я не хочу звинувачувати та казати, що ти придурок, чи що ти тупа людина, я так не кажу ніколи. Я просто висловлюю свої думки, вони дуже суб'єктивні, це моє бачення з мого світу, да, з мого світогляду, і мені хочеться поспілкуватися. Тому залишайте коментарі, рухайтеся, розвивайтеся, розумійте, що не потрібно себе обмежувати через страхи, через те, що в когось немає роботи. Краще дивитися на тих, в кого робота є, мотивуватися, надихатися їми і розвиватися. А ось якось так. І очевидно, що допомагати нашій армії. Дякую ЗСУ. Побачимось на наступному тижні.